Один з найбільш частих питань, який мені задають про випічку, що робити, якщо в рецепті вказані сухі дріжджі швидкої дії, а у вас тільки активні сухі. Наскільки вони відрізняються і взагалі важливо, який саме вид дріжджів використовувати? Радий повідомити, що ні, не важливо. Всі три види комерційних дріжджів швидкі, активні сухі і пресовані, виконують одну і ту ж функцію і можуть взаємозамінятися з невеликими коригуваннями. Просто потрібно зрозуміти, який тип у вас є і як він працює. Швидкі та активні сухі дріжджі дуже схожі. Обидва види консервуються шляхом сушіння, тому у них однакова дрібна, зерниста текстура. Вважається, що швидкі дріжджі потрібно змішувати з сухими інгредієнтами, а активні – розчиняти або активувати в рідині. Це хороше правило, швидкі дріжджі активуються в процесі замісу, а активним потрібно трохи часу, щоб почати працювати. Але, можливо, ви здивуєтеся, дізнавшись, що обидва способи відмінно підходять для обох типів дріжджів, якщо температура рідини правильна. Згідно з інструкціями Red Star Yeast, ось максимальні температури рідини для кожного методу. Дріжджі, додані до сухих інгредієнтів, від 120 до 130 градусів за Фаренгейтом відчутно тепло, але не гаряче. Дріжджі, активовані в рідині, від 110 до 115 градусів, ледь тепла. Дріжджі найбільш активні в цих діапазонах. Можна використовувати і більш холодну рідину, просто процес займе більше часу. Але якщо температура буде вище, дріжджі загинуть. Це скоріше для спокою. У рецептах рідко вказують обидва способи, так що ви можете випадково активувати швидкі дріжджі або додати активні сухі прямо в борошно, і потім запанікувати. Не переживайте. Якщо ваша рідина не надто гаряча, а дріжджі живі, не так вже й важливо, як саме ви їх додасте в тісто. До речі, є один випадок, коли активація завжди потрібна, навіть для швидких дріжджів. Якщо ви не впевнені, скільки років вашій банці дріжджів, спочатку активуйте їх. Насипте трохи в теплу воду, перемішайте і залиште на 5-10 хвилин. Якщо не з'явиться піна і бульбашки, дріжджі мертві, потрібно купити свіжі. Тепер про пресованих дріжджах, які також називають свіжими або живими. Вони не висушені, і їх висока вологість створює деякі складності. По-перше, вони не зберігаються довго, так що знайти їх в магазинах непросто. Їх потрібно набагато більше, ніж сухих, для того ж ефекту Red Star Yeast рекомендує майже в 3 рази більше за вагою. Крім того, вони дуже ніжні.
Наскільки? Настільки, що рідина гаряче 90-95 градусів вб'є їх моментально. В іншому їх можна використовувати так само, як сухі, розкришити в сухі інгредієнти і замішувати. Так який же вид вибрати? Ймовірно, не пресовані, з ними цікаво експериментувати, але для регулярного використання вони незручні. Вибір між швидкими і активними сухими — справа смаку. Я використовую швидкі, тому що часто печу, і їх легко купити у великих упаковках. Якщо ви рідко печете, пакетики активних сухих дріжджів є менш обов'язковим варіантом, і вони працюють так само добре.